Пів восьмого, колеги, 1 вересня. Хто чим займається, а ми доробляємо депот. А напевно, це вже і не депот. Зараз треба глянути, запитати, тому що ми доробляємо зараз собі патрас. Ні, це патрас, колеги. Це собі будемо брати такий патрас. Патрас теж доробляємо для себе. Немає права продавати, тому що це монополія від компанії Ередона. Для себе можемо, для кого більш нікого не можемо. Але насіння доробляється якісно, тому що робимо як для себе, а патрас для себе, тому що не маємо права продавати. Це депот, кому потрібно, будь ласка, це я для себе заберу старі мішечки, а для вас лишу отакі красивенькі. Ну, такі, які ви бачили на відео. Оце депот у нас сьогодні пройшла сертифікацію, так що можна замовляти, вже платити. І якщо треба, ми ще доставимо вам. Зрозуміло, якщо велика партія, там машина, без питань доставимо. Ось насіннева була, бачите, це значок те, що відібрано було тут, продирявлений мішочок, зрозуміло. Ну, як треба, да? Це все буде зберігатися у нас рік. Якщо хтось скаже, що це гівно, а не тютюнник, а не насіння. Депот офігезний, ну, я вам, як кажуть, депот офігезний, чим класний, те саме, у нього дуже велика маса тисячі. Знаєте, я бачив відео, хтось там писав, що депот не схожий на реформ. Так, вони не схожі по фізіології, наприклад, депота дуже широкий листок. У реформа більш вузький. Той каже, один каже, то за рахунок там маси тисячі, да, дійсно, в депота дуже велика маса тисячі. Реформ поруч не стоїть. Але я б сказав, в будь-якому випадку вони там якісь два брати. Там нема такого, знаєте, то, ну, фізіологія, видно, що морфологічно, що листочок ширший. А щоб сказати, що, знаєте, як сказати, що вони не брати, вони брати по-любому, тому що мамка десь по-любому в них одна. Що хочу сказати, будь ласка, сертифіковане насіння, готове до продажу, якісне, маса тисячі, підіть, пошукайте таку масу тисячі. Все для вас, все як для себе. Якісне, тому що зараз хотів би вам показати, секунду. Дивіться, для продажу, ось це ж депот, зрозуміли? От я розв'язав просто цей. Ось для продажу отаке насіння, так? І для себе зараз покажу в цих грязних мішках. Ну, грязні за що? Чекали на насіння, так чи ні? Ще секунду. І для себе, бачите, ось насіння. Я ж кажу, теж там попадаються якісь там осючки, але і для себе якісно доробляю. Розумієте, нема такого, що вам, вибачте за слово, гівно, а собі все краще. Воно на однакових решетах доробляємо і все якісно, тому що Я розумію одне: якості в Україні дуже мало. Найти якісне насіння. Хтось розповідає, там можна і гівном сіяти, і все одно генетично однаково. Да, генетика однакова. Ми всі, наприклад, чоловіки, але чомусь ми різного зросту, наприклад, да, або кремезності. Чомусь так по-різному буває. Так що, якщо вам треба сильне насіння, як знаєте, Фадєєв доробляє, у нього називається як там, пофракціонна щадяща технологія, там, да, там, тра-та-та. Але сильного насіння. Чому сильне? Тому що ми повинні виокремити з вами найкраще, що можна з рослини взяти. Саме потужне, саме класне, що можна. Ми 40% насіння викидаємо після доробки, розумієте, 40% викидаємо. Чого вартість? Тому що те насіння, зерно тільки на фураж там буде, да і все. Це у нас ще у нас це депо, та то артист ще стоїть. Кому потрібен артист, бачите, що і на мішках розфасував, кому потрібно мішками. Так що все для вас, будь ласка, чекаємо на замовлення, доки є якісне насіння. А гівна ви завжди можете купити дешевше. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!